Мене звуть Водянко Ірина Степанівна, я лікар-отоларинголог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні поговоримо про таку патологію, як гіпертрофія аденоїдів у дітей. Дана операція, аденотомія, вона проводиться в нашій лікарні під загальним знечуленням, а це саме мінімізує ризики травмування психіки вашої дитини. Операція необхідна тоді, коли аденоїди заважають повноцінному диханню дитини. Для того, щоб потрапити до нас на таку операцію, вам необхідно звернутися до дитячого отоларинголога поліклініки. Для цього вже вам потрібно взяти направлення від сімейного лікаря або педіатра. Дитячий отоларинголог огляне вашу дитину. Якщо він вирішить, що вам необхідна така операція, тоді він направить вас вже до нас в стаціонар і направить на необхідні обстеження. В загальному ваше перебування в стаціонарі займає від однієї до двох діб. Ви оформляєтесь на операцію, операція проводиться зазвичай зранку і на другий день при відсутності будь-яких ускладнень ми відпускаємо вас додому і виписуємо зі стаціонару. Після операції в дитини повертається нормальне носове дихання, дитина перестає хропіти, отримує достатню кількість кисню до головного мозку і стає вільно дихати носом. Здоров'я ваших дітей у ваших руках, а лікарі нашої лікарні можуть допомогти вашим діткам повноцінно дихати, тому що здоров'я ваших дітей – пріоритет нашої лікарні.